Німецький Бундестаг може визнати Голодомор геноцидом українського народу під час голосування, запланованого на наступну середу, тридцятого листопада. Голодомор, який забрав життя мільйонів людей в Україні, відповідає списку нелюдських злочинів тоталітарних систем, у ході яких були знищені мільйони життів у Європі, зазначається у проєкті резолюції. Злочин є частиною нашої спільної історії європейців, йдеться у ньому. Але в Німеччині та Європейському Союзі мало що відомо про цей злочин проти людяності. Депутати закликають федеральний уряд сприяти поширенню знань про Голодомор і вшанувати пам'ять його жертв. Нагадаю, Україна роками веде кампанію за визнання Голодомору геноцидом у парламентах країн світу. Росія категорично відкидає таку класифікацію, оскільки, за її твердженням, жертвами Великого голоду в Ес Ер Ес Ер на початку тисяча дев'ятсот тридцятих стали не лише українці, а й росіяни, казахи, німці Поволжя та представники інших народів. Штучний голод, влаштований радянською владою в Україні, відомий як Голодомор. У листопаді дві тисячі шостого Верховна Рада України визнала його геноцидом українського народу. Також Голодомор визнали геноцидом ще понад сімнадцять країн світу зі ста дев'яноста трьох. Україна з посиланням на дані науково-демографічної експертизи стверджує, що загальна кількість людських втрат від Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років становить майже чотири мільйони осіб, а втрати українців у частині ненароджених становлять понад шість мільйонів. Пам'ять жертв голодоморів в Україні вшановують щороку у четверту суботу листопада. О шістнадцятій годині акція «Запали свічку» відбудеться на театральному майдані Тернополя. Кожен охочий може запалити її і у себе на підвіконні.